Ароматні, смачні та соус просто неймовірний. Приготуємо з вами реберця в апельсиновому соці. Інгредієнти з першого погляду дуже прості та їх мало. Але в результаті отримуємо неймовірно смачну гарячу м'ясну страву. Отож, ставимо на вогонь та добряче розігріваємо сковорідку. Вливаємо олію та викладаємо наші реберця. Їх нам потрібно обсмажити з двох сторін до гарнесенької золотистої скоринки. Будьте обережні, олія може бризкати і вона досить гаряча. Обсмажуємо таким чином усі наші ребра. Тим часом нарізаємо чесничок дрібно, він, до речі, нам необхідний для приємного аромату. Всипаємо у нашу олію, яка залишилась після обсмаження реберць. До речі, нагар на сковорідці ми не забираємо, він буде слугуватиме смачним присмаком у соусі. Вливаємо наш апельсиновий сік, я брала звичайну пачечку апельсинового соку. Додаємо мед, він тут зовсім не зайвий, а додає пікантного смаку та солодкого присмаку. Всипаємо сіль, перець, спеції до м'яса за смаком, які ви найбільше полюбляєте. У мене це суміш приправ до м'яса. Та накриваємо кришкою на середній вогонь, тушкуємо півтора години наші ребра. Потім відкриваємо кришечку, даємо трішечки випаруватися рідині, але не повністю. Смачного!